Вітаю, друзі! Сьогодні ми порозв'язуємо вправи на знаходження суми n перших членів арифметичної прогресії. Це означає, що у нас є арифметична прогресія із своїми елементами перший член, другий член, третій член і так далі. І ми будемо знаходити суму її n перших членів, тобто перший плюс другий плюс третій і так далі, плюс n член. Існують дві основні формули для знаходження такої суми. Перша формула S N, тобто сума n членів, буде дорівнювати першому члену плюс останній член, поділене на два і помножене на кількість таких членів. І друга формула, якщо нам невідомо а ен, а відома різниця, то можемо скористатись другою формулою. Але якщо ви знаєте, як знайти а ен, то вам оця формула друга не потрібна. Ви просто будете шукати а ен, знаючи де. Перше завдання – це номер сімсот тридцять шість. Знайдіть суму сорока перших натуральних чисел. Скористуємось першою формулою. В нашому випадку арифметична прогресія має перший член, який дорівнює одиниці, останній член дорівнює сорок, поділене на два, помножене на сорок, скоротили, порахували, знайшли вісімсот двадцять. Знайдіть суму натуральних чисел від одного до сімдесяти. Я вважаю, що потрібно скласти всі один плюс два плюс три до сімдесяти, тобто не включаючи сімдесят. Тобто я тут знаходила суму шістдесяти дев'яти перших членів. Це буде один плюс шістдесят дев'ять поділене на два і помножене на шістдесят дев'ять. Якщо ви вважаєте, що тут потрібно включити сімдесят, то можете замість шістдесяти дев'яти підставити сімдесят і отримаєте трохи більшу суму. Наступною у нас буде задача. Дрова складено так, що в нижньому ряду лежить п'ятнадцять колод, а в кожному наступному на одну колоду менше, ніж у попередньому. Скільки всього колод у дванадцяти рядах? Маємо арифметичну прогресію, перший член якої дорівнює п'ятнадцяти, а кожний наступний на одиницю менше, тобто різниця дорівнює мінус один. Скористаємось тут другою формулою, всього колод у дванадцяти рядах дев'ятнадцять. Наступний номер сімсот сорок. Знайдіть суму спочатку усіх натуральних чисел від ста двадцяти п'яти до трьохсот сімнадцяти включно.
Перший член нашої арифметичної прогресії дорівнює сто двадцять п'ять. Останній член дорівнює триста сімнадцять. Всього членів нам невідомо, але ми можемо відняти від триста вісімнадцяти сто двадцять п'ять, щоб дізнатись, скільки всього таких членів від ста двадцяти п'яти до триста сімнадцяти. Тож нам потрібно знайти суму ста дев'яноста трьох перших членів арифметичної прогресії. Для цього складаємо перший член з останнім, ділимо на два і множимо на сто дев'яносто три, тобто на кількість всього членів отримаємо сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят три. Другий варіант. Усіх натуральних чисел, які кратні число п'ять і не більше за число триста п'ятдесят. Кратних число п'ять – це числа п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і так далі. Перший член такої арифметичної прогресії дорівнює п'яти, останній член дорівнює триста п'ятдесят. А будь-який член такої арифметичної прогресії можна знайти за формулою п'ять помножити на n. Якщо ми підставимо замість n одиницю, то отримаємо перший член, якщо двійку, отримаємо другий і так далі. Так от, проблема в тому, що ми не знаємо, скільки всього таких членів від п'яти до трьохсот п'ятдесяти. Але ми знаємо, що будь-який член, в тому числі і останній, отой триста п'ятдесят, можна знайти за формулою п'ять ен. Тож п'ять ен дорівнює триста п'ятдесят. Звідси ми можемо знайти n, який дорівнює сімдесяти, і потім вже знайти суму сімдесяти членів нашої арифметичної прогресії. п'ять плюс триста п'ятдесят, останній член, поділене на два і помножене на всього членів, на сімдесят. Отримаємо ось таке число дванадцять тисяч чотириста двадцять п'ять. Третій пункт. Усіх натуральних чисел, які кратні число дев'ять і не перевищують числа чотириста сімдесят. Тобто будь-який член такої арифметичної прогресії можна задати як дев'ять помножити на n. І останній член, який нам потрібно додати і знайти суму, не повинен перевищувати чотириста сімдесят. Таким чином, n не повинно перевищувати п'ятдесят дві цілих дві десятих, звідки n, яке може бути тільки натуральним числом, дорівнює п'ятдесят два. Тобто останній член – це а п'ятдесят два, тобто дев'ять помножити на п'ятдесят два згідно формули n-ного члена, і то буде дорівнювати чотириста шістдесят вісім. А перший член – це, звичайно, дев'ять. Хоч як ви не зробите, дев'ять помножити на один буде дев'ять, або просто міркуванням, всі натуральні числа, які кратні число дев'ять, починаються з дев'яти. Тож дев'ять плюс чотириста шістдесят вісім поділити на два і помножити на кількість таких членів, їх всього п'ятдесят два, як тільки що ми встановили. Така сума буде дорівнювати дванадцять тисяч чотириста два.
Останній варіант. Потрібно знайти суму усіх двоцифрових натуральних чисел, які при діленні на три дають остачу два. Які ж це двоцифрові натуральні числа? Двоцифрові натуральні числа – це десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і так далі. Перше з них, яке ділиться на три з остачею два, буде одинадцять. одинадцять поділити на три буде три цілих дві третіх. Наступним членом, який також буде ділитись на три з остачею два, буде чотирнадцять. Тому що чотирнадцять поділити на три буде чотири цілих і два в остачі. Між одинадцятью та чотирнадцятью відстань дорівнює трьом, тобто різниця такої арифметичної прогресії є три. Останнє двоцифрове число, яке буде ділитися на три з остачею два, буде дев'яносто вісім. Давайте так, останнє двоцифрове число – це дев'яносто дев'ять, але дев'яносто дев'ять ділиться націло на три, а нам потрібно, щоб остача була два. Робимо на одиницю менше, отримаємо дев'яносто вісім. От дев'яносто вісім вже, якщо поділити на три, то дійсно там буде в остачі два. І цьому члену дев'яносто вісім відповідає формула а перше плюс d помножити на n мінус один. З цієї формули нам відомо, ну, дев'яносто вісім, звичайно, а перше нам відомо, ми тільки що встановили. Різниця нам також відома, і n мінус один нам буде невідомо, оцей n, ми його знайдемо. Складаємо рівняння, розв'язуємо його, знаходимо n дорівнює тридцяти і підставляємо у формулу для знаходження тридцяти членів такої арифметичної прогресії. Перший член якої дорівнює одинадцять, другий член дев'яносто вісім, і отримали число тисяча шістсот тридцять п'ять, тобто сума таких натуральних чисел двоцифрових, остача відділення яких на три дорівнює два, буде дорівнювати тисяча шістсот тридцять п'ять. Наступний номер сімсот сорок два. Знайдіть суму восьми перших членів арифметичної прогресії, якщо відомий перший член і п'ятий член. Формула для знаходження восьми перших членів повинна містити не тільки перший член, але і восьмий член. А от восьмого члену нам не дано. Тож ми його повинні знайти, знаючи п'ятий член. Записуємо формулу п'ятого члену і прирівнюємо її до мінус семи, тому що п'ятий член дорівнює мінус сім. Розв'язуємо відповідне рівняння, знайшли d, яке дорівнює мінус три, це наша різниця.
І, відповідно, восьмий член буде дорівнювати п'ять перший член плюс різниця помножити на сім, тобто мінус шістнадцять. І далі вже підставляємо формулу для знаходження восьми перших членів арифметичної прогресії. Другий варіант цього завдання. Також потрібно знайти суму восьми перших членів, коли відомий п'ятий і дев'ятий, навіть першого члену нам не дано. Але ми знаємо формули для знаходження п'ятого і дев'ятого члена арифметичної прогресії. З цих формул ми можемо скласти систему рівнянь, лінійних рівнянь. І з першого рівняння, наприклад, можемо виразити а перше через все інше, а потім це а перше підставити у друге рівняння системи, розв'язати отримане рівняння з однією змінною і потім підставити в нашу заміну в а перше, замість d знайдено три других і обчислити. Тобто перший член дорівнює сім, різниця дорівнює трьом другим. Далі вже можемо знаходити останній член, восьмий член, і підставляти у формулу для знаходження восьми перших членів арифметичної прогресії, тому що в нас вже відомий перший член, у нас вже відомий восьмий член, взагалі все відомо, отримали дев'яносто вісім. Наступне завдання номер сімсот сорок чотири. Знайдіть перший член арифметичної прогресії, якщо сума перших п'ятнадцяти членів цієї прогресії дорівнює триста сімдесят п'ять, а різниця прогресії дорівнює три. Тут у нас є сума членів, а нам потрібно знайти перший член цієї арифметичної прогресії. Різниця нам відома. п'ятнадцятий член ми можемо знайти, знаючи різницю, але нам невідомо перший член. Але нам всього невідомо тільки одне, перший член, все інше відомо. Тож ми можемо підставити у формулу для знаходження п'ятнадцяти перших членів арифметичної прогресії замість п'ятнадцятого члену формулу його, яку ми також виразили через перший член, тож отримали рівняння, хоч і складне, але тільки з однією змінною. Після спрощень і всіх перетворень ми можемо знайти звідси перший член. І остання задача, сімсот сорок шість. Знайдіть суму додатніх членів арифметичної прогресії дев'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. Перший член дорівнює дев'ятнадцяти. Різниця дорівнює сімнадцять мінус дев'ятнадцять. Від наступного віднімаємо попереднє, отримаємо мінус два.
Взагалі-то можна знайти за другою формулою, але нам відомий тільки перший член і різниця. Нам невідома кількість всього таких членів, суму яких нам потрібно знайти. Знайти цю кількість ми можемо, розв'язавши відповідну нерівність, яка зводиться до найпростішої вигляду n менше, ніж десять з половиною, тобто кількість додатніх членів арифметичної прогресії такої менше, ніж десять з половиною, а кількість може бути тільки натуральним числом, тобто n в нашому випадку дорівнює десять. Тож підставляємо формулу для знаходження десяти перших членів нашої арифметичної прогресії, перший член якої дорівнює дев'ятнадцять, різниця якої дорівнює мінус два, і знаходимо цю суму, вона дорівнює сто. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було корисно.